Вітаю, рифери! Давно не бачились, не чулись. Сьогодні хочу пройтись по системі, загалом показати, власне, що тут сталося, що зараз відбувається і що, власне, буде з нею. Тобто відео буде такого більш формату щоденника, формату оглядів, скажімо так. Це вже другий раз я намагаюся записати це відео. Минулого разу, власне, вийшло 14 хвилин, але і вийшло наче непогано, принаймні для мене. Але виявилось, що звук взагалі чомусь не записався. Взагалі вперше у мене таке буває, але, мабуть, цього не... Мабуть, це мало статися. В будь-якому випадку, сподіваюся, що цього разу все запишеться і цього разу, можливо, все буде трішки коротше. Отже, для початку хочу згадати сьогоднішні, вчорашні обстріли, та й взагалі обстріли досить часті зараз. І сказати, що сподіваюся, що у вас, ваших рідних і близьких все добре, що ви живі і здорові. Бережіть себе. Отже, якщо говорити про акваріум, то загалом система себе почуває нормально, вже 2-3 тижні стабільне плюс-мінус карбонати і кальцій. Здається, минулого разу я знімав, то були якраз проблеми чи з карбонатами, чи з кальцієм, коротше, чи з двома одразу. Суть в тому, що за ці, не знаю, місяць чи вже й більше, все плюс-мінус стабілізувалося. Карбонати зараз 7,5, кальцій трошки низькуватий, 400, але стабільний. І плюс-мінус це мене влаштовує. Єдине, що вчора робив тести, то просів у мене повністю просіли нітрати. Ну, нульові. Фосфати нормальні, там 0,09. І ще що цікаво, що магній нарешті почав опускатися. Магній став там 1200 з чимось. Нагадаю, що магній я взагалі не дозую, він у мене звідкись був в системі чомусь, не знаю, чи просто не виїдався він раніше нічим. Але вже пора замішувати, пора починати дозувати. Ось, щодо нітратів, вже почав трішечки годувати рибу більше, сподіваюся, що це мені допоможе. Раніше, не знаю, мабуть, місяць чи навіть і більше годував тільки сухим кормом. Зараз почав давати ще додатково і заморозку, 3 кубики заморозки, які, ну, як, власне, робив раніше.
А рибі це подобається, риба любить заморозку. Ось, тому сподіваюся, що і нітрати трішечки піднімуться. Чого вони так опустилися? У мене такі були думки, невже дуже добре так почав працювати водорослевик? Можливо, бо там назбиралося досить багато вже водоростей, або загалом якась сукупність факторів. Подивимось, що воно буде. Це все при тому, що зараз взагалі не стоїть ніякої механічної фільтрації, тобто немає фільтра, немає шкарпеток, є тільки, власне, скімер, і той скімить тільки там, ну, дуже, на дуже-дуже сухий скімат він налаштований. Я дістаю чашку десь раз в місяць, чи може навіть і рідше. Ось, це щодо цих всіх параметрів і так далі. Тепер, загалом по коралах. Після того, як карбонати і кальцій, ну, власне, стабілізувалися, я почав помічати, що на деяких коралах, особливо на акропорах, почали проявлятися кольори, яких раніше не було, скажімо так. <clears throat> Ну, або які були, але під час цих всіх коливань просто зникли. Це можна, ну, на відео зараз, мабуть, не видно буде, бо таке світло не дуже, але може потім покажу. Ось ця акропора, велика гілочка, і ось ця акропора, вони такі набрали свій характерний такий, не знаю, бірюзовий чи що, такий зеленуватий колір. Ось. Плюс на них якраз, мабуть, найбільше видно ріст, то вони зараз так почали досить активно рости. Потім ось ця зелена акропора теж видно, що почала трішечки підростати. Решту я, мабуть, трішки пізніше покажу. Ну, а так все потихеньку, потихеньку росте. Ось, як бачите, так, одну акропору я переніс прямо туди на мілку. Поки що це таке тимчасове її місце, але хто зна, хто зна, можливо, не таке вже й тимчасове, бо там якраз така поличка була, зробилася з гілочок, тому, можливо, вона там трішечки затримається і надовше. Чому переніс? Вона раніше була ось тут спереду. По-перше, світла їм тут, мабуть, все ж таки малувато знизу. А по-друге, ось ця павона, як бачите, вже, мабуть, видно тут чи ні, випускає дуже і дуже багато своїх цих щупалець, так.
Тентаклів, чи як воно там називається, і почала вже трішечки жалити, тобто трішечки вже навіть пошкодила цю акропорку. Ось, як можна сказати, з того, що тут все є, все залишилось два ці великі фраги, плюс там один фраг. Я нічого не продавав, не було в мене часу займатися цим. І треба якось зібратися з силами, скажімо так, і написати все ж таки в чат. Ну, але поки що так, як є. Тепер, що хотів ще розказати? Давайте я, мабуть, трішки ближче все це покажу, щоб було видно. Дещо ще хочу далі показати. Так. Ось тут раніше стояла ця акропорка. І як бачите, у мене тут ще купа, купа грибів. Це гриби, це була моя помилка. Я думав, що вони будуть залишатися на своєму місці. Тобто десь там на камінчику рости, там все таке. Як бачите, вони тут розрослись і вже прям по повній починають, і ось там навіть є малий, починають заполоняти, і там он теж світиться десь. Заполоняти все дно. Це була моя помилка. Треба буде найближчим часом якось їх зішкребувати, повідривати, можливо, перенести туди в той фраговичок. Так, добре, ще тут хотів показати, ось там у мене ще знаходиться посілопора. І через ось цю монтипору, пу-пу-пу, їй майже взагалі ніякого світла не дістається, тому треба її буде звідти діставати, поки ще не пізно. Бо монтипора розрослась вже чимало. Як бачите, ось, ну там не видно вже, але акропора тут, як я казав, бачите, така починає вже випускати новенькі, новенькі гілочки. Їй тут все подобається. Тут в мене, не знаю, дитячий садочок. Ось цей пімпик довго-довго сидів, нічого не робив, а тепер, бачите, викинув парочку гілочок. Сподіваюсь, що почне проростати. Це в мене була така, ну, досить, досить величенька колонія. Мабуть, зі старту навіть запуску цього акваріуму. Потім пішло щось не так, і вона просто повністю майже облетіла, залишився оце один такий пімпик. Ну, подивимось, може щось і виросте.
Так, що хотів ще показати, розказати. Так, це тут ці гілки великі акропори тієї теж. Ну, вони тут якраз росту не сильно багато видно, але видно, як колір трошки набрався. Ну, принаймні з тим, що було раніше. Зверху монтипора теж починає вже закривати, її треба підрізати. Монтипори ростуть просто жесть, просто як на дріжджах. Постійно їх треба кудись дівати. Тут ось ця, тут теж гілочки почала випускати. Ну, таке, тут нічого такого особливого поки що немає, але сподіваюся, що вона підросте в щось, виросте в щось гарне. Так, ну і так, цей, господи, як його горіх, Стакхорн, Слаймер, так, здається. Стояв він у мене ось тут, був прикріплений чи не. Ну, тут ні, не був прикріплений, просто стояв і якось завалився, і там в нього тепер покоцаний повністю боковуха, бочина, бо він попав якраз на цю павону. Тобто павони такі прям, їх медом не корми, дай когось пощипати. Ось там такі були в мене залишки якоїсь теж акропорки. Зараз теж починаю відкидати, відганяти пагінці. Ось з цією в мене акропоркою вийшла проблемка. Вона прям відклеїлась і завалилась сюди на фімбріофілії. Фімбріофілії, звісно ж, їй надавали трошки по... <clears throat> І вона тепер така, по-перше, виглядає сумненько, по-друге, покусувані, пообгризувані кінчики. Ну, таке. Сподіваюсь, що вона відновиться з часом. Ось той кущик, як бачите, у мене ще після тих коливань був, ну, чимало з нього облетіло. Тут це все не живе, ось там є частинки такого живого. Але як бачите, ось з цієї спідниці, да, яку він виростив досить велику, там вони вже починають конкурувати з сетозою. І сетоза, звісно, вона, мабуть, виграє. <laughs> Подивимось. То на цій спідничці почали ось маленькі пагінці теж виганяти. Ну, тобто все потихеньку росте. Що тут ще хотів показати, розказати? А, ще з такого не дуже приємного. Ось ця не стайлофора, господи, як це ж тебе звати?
Сайфастрія, о, сайфастрія. Бачите, кольор втратила дуже-дуже сильно. Я спочатку думав, що це через коливання нітратів, ой, не нітратів, а карбонатів і кальцію, але вона все ще не відновила колір, і мені щось зараз здається, що це через те, що нітрати обнулилися. І через те, що нітрати обнулилися, все воно якось, ну, на деяких, ось, наприклад, на цій акропорі, ось ця акропора там захована, вона така тьмяна. Ця сайфастрія, воно таке все трошки, наче втратило різкість, та? Можна так, мабуть, назвати. Ось, тому треба буде підняти потихесеньку нітрати і подивитися, як вони на це відреагують. Так, сюди теж покажу трішечки. Як бачите, тут в мене раніше, минулого разу, здається, я прям показував, що тут у мене було все прям заросше водоростями. Як бачите, їх вже і немає. Я думаю, що це все ж таки постарався їжачок. Їжачок прям молодець. Тут є все ще ось, ну, якби валонія, прям її багато в деяких місцях. Але цієї пухнастої такої капусти вже і немає. Єдине, що це недавно подумав, що їжачок, у нього ж зуби такі дуже-дуже гострі. То треба його вже пересадити назад в акваріум, бо він мені може прогризти, власне, цю пластиковий контейнер, і тоді буде трішки горе. Ну, це таке, це треба буде зробити. Переніс сюди <clears throat> актинію. Як бачите, вона в мене розділилась на три штучки. Одна, тут друга і третя. І чомусь вона сиділа там в самій цій системі так, ну, дуже-дуже малесенька була. Тут їй, здається, трошки краще, принаймні один з них розпустився такий більший. Ось, мені здається, що це може бути від течії, від світла, бо там було багато дуже течії, я додавав трошки. Ось, ну а загалом тут такі класні структури, звісно, але поки що немає їх куди дівати. Ось так. Так. Зараз поставлю назад. Це все.
Так, ну, якось так. Коротше, якраз вийшло 14-15 хвилин, так як і було раніше, тому на цьому, мабуть, я і зупинюсь. Загалом система почуває себе плюс-мінус нормально, риба плаває, риба їсть, корали набирають колір, потихесеньку, потихесеньку починають рости прям вже. Я ось дивлюсь зараз на ось цю мілку, і там прям на ній починають з'являтися біленькі такі крапочки на самих от гілочках. Ну, тобто не зверху, так зверху, а так, типу, з боку гілочок. Це здається, що скоро і там в мене буде досить багато росту. Ось так все потихесенько росте, і це добре. Добре. Мені подобається зараз з балінгом. Немає якоїсь такої запари, що треба одне доливати, друге доливати. Там незрозуміло, яка концентрація. Балінг набрав, встановив дозу і дозуєш собі потихеньку. Мені зараз дуже подобається балінгом дозувати. Ось, ну але про це я, мабуть, пізніше якось розкажу. На цьому, мабуть, я і закінчу. Якщо є якісь коментарі або якісь питання, пишіть в коменти, постараюсь відповісти. Всім гарного вечора, бувайте!